Що за провокації?
Де б'є міліція, людей наші б'є.
Тримати його провокатором.
Бачите?
Ви дивіться, скільки вас є, певно, що на одного чоловіка напали.
Що він це? Як нас так...
Це й погрожує.
Слухай, фамілія як ваша? Провокує ходить.
Зрозуміло. Значить, де є ваші люди?
Отут наші люди стоять.
Де є?
Нехай назве свою фамілію, от хлопці хочуть нього запитати.
Стула, Стула.
Третій точці.
Мою фамілію всі знають, не треба називати.
Таких не, таких не.
Навіщо ви робите ті коломийки? Ну ви зараз знову будете ображатися. Ну ми ж маємо силу вас поставити.
Людина
Чого він провокує? Він один Він один стоїть і провокує,
Мої руки в кишенях, а ви
Дайте їм коридор, хай вони собі пройдуть.
треба проривається. Не пройдуть вони з прапорами, не пройдуть.
Та про, про які прапори йде мова? Чекай, чоловіче.
Я бачу, там розгорнуло розгорнуло папер червоний.
Наші також дали.
Послухайте, послухайте, я теж звідси родом і знаю, що діди править.
Ну то ви маєте нас підтримувати, а не їх.
Я так само звідси, так само як ви.
Міліція підтримує закон.
То ви не провокуйте свої.
Комуністи виселяти
Я не провокую, я тут стою, ви
Міліція підтримує
На Соловки, блін, так як ти
Та ніхто вас не штуркав,
У мене руки взагалі в кармана свої навіть не витягую спеціально, щоб не було провокацій.
Тим більше, слухайте мене, з вашими старшими було обумовлено, що вони дозволяють провести захід.
Ну ви хочете провокації чи що?
Які проблеми?
Ніхто саме не хоче, хай люди.
Ну для чого?
Ну хай вони собі йдуть.
Приємно бачити зараз червоний прапор А хто Та його не піднімуть тут той червоний прапор.
Так чекайте, ми вам показали провокатора, а ви хочете знати, ви не провокатор чи що?
Хто піднімає прапор?
Людина пхалася, людина розштовхувала, от міліціонер є,
Де ви бачите червоний прапор?
Та вони ми вже знаємо, що вони готові то робити,
підіть запитайте міліціонера, як він штовхав міліціонерів.
Та є
розумієте?
Що?
А на що ви так оточили?
людина і відповідає за, поря- за організацію заходу, який буде проводитися ними.
Якби все було спокійно, то я...
Все правильно, людина запитала, хто він є.
Все, крапка.
Він навіть не хоче це, я зараз, я позвоню.
А чого я маю відповідати, хто я є?
Представитися, ну чекайте, ви ж такої
Ну то чекайте, він не знає.
А чого я маю вам відповідати, хто я є?
А чого ви б'єте міліціонерів і не скажете, хто ви є?
Так.
Хто б'є міліціонерів?
Е...
Ну а що, камера знімала, ви тут тільки що штовхали
Та ми бачили, як ви б'єте міліцію.
Про що ви розказуєте?
міліціонерів.
Накидуєтесь.
Про що ви розказуєте?
Значить, давай.
Пане ви організатор, це депутат обласної ради Ярослав Мудрий.
Я помощник народного депутата.
Класно.
Значить, давайте домовляємося так.
Ну
Де Гринда є?
Не треба руками
все, бачите.
Де Гринда, де Секи? Де вони є?
шарпати. Для чого руками шарпати?
А ну покличте їх сюди.
Кожен депутат.